Їдемо зараз до друзів з подружкою своєю, з Іруською. Так, Іруська зараз оператор у мене. Знаєте, я коли туди їду, я наче попадаю в такий рай. Це куточок рая. Як тріщать дрова, як горить там буржуйка. Ой, клас! Сидиш в теплі. Ця пічка, стол, соковита курочка, або щось таке буде, перепела, щось таке там буде. Вони нам, да, Іруська, щось там готують. Скажи, щось вони там готують. У нас майже сутки не було світла, майже сутки, добу, так? І зараз ми туди, і там тепло, там класно. Зараз у нас є світло і тепло теж. Але саме коли попадаєш в такі, не треба нічого величезного, такого особливого такого. Оце таке тріскіт дров, тепло, оцей уют, оце просто мені начебто я попадаю десь у дитинство, до бабусі, де пічка, коли у нас була пічка там на морі, де я жила. Оце в мене зараз, наче б я туди, це для мене куточок края. І зараз ми збираємось, за нами заїжджає машина, ми їдемо, нас вже чекають. Коротше, будуть відосики, сауна, пічка, посмакуємо, поїмо. Коротше, збираюся, збираюся. Ой, всім гарного настрою, <laughs> як завжди.